Лісова Буча, Київська область, будинок двісті п'ятнадцять квадратних метрів, цегляний з газопостачанням у дуже гарній локації неподалік Бучанського парку. Дивіться, це у нас в'їзд на територію будинку. Дивіться, який паркан <laughs> великий. Це у нас хвіртка, е, ворота, робиться автоматичні тут ворота, навісик, е, і паркуються дві автівки. І ось ділянка у нас ось в такому форматі, тут вісім соток у нас повністю готове. Ну і сам будинок, подивіться, е, має чотири спальні кімнати, велику кухню, вітальню, бачите, такі панорамні вікна, видвижна система, вхідна група, ну, комфортний такий будиночок, цегла, утеплення базальтова вата і плюс по фасаду у нас ось такий кирпичик клінкерний і фінське термодерево. Дивіться, які панорамні вікна у нас. Дуже якісна побудова, у нас дуже гарне місце розташування. Оп, подивіться ще раз. Чик. Тому нагадую, хто хоче переїздити у Лісову Бучу, <laughs> у такий затишний будинок, його загальна площа, нагадую, двісті п'ятнадцять квадратних метрів. Ділянка тут вісім соток. Ціна дуже смішна, як для Лісової Бучі, для такої локації. Мій номер телефону є в шапці профіля, тому <laughs> телефонуйте, приїжджайте, я вам скину планування, але краще дивитися все вживу, як кажуть.